Я думаю, що люди бояться привидів, павуків, шершенів, е, е, злих духів. Страх береться, мабуть, від зла. А ще є один дуже великий страх, це називається Хеллоуін. Багато дітей люблять його святкувати, але він якийсь дуже недобрий, можна сказати. Мені він не подобається, тому що там багато всяких привидів, скелетів, е- гарбузів, які вирізані з такими е- усмішками якимись не дуже гарними. Коли я багато це дуже багато бачу, ще коли мені щось таке розкажуть, то мені дуже тяжко вночі заснути. Я думаю, що побороти страх можливо, потрібно сказати: Господи, будь завжди зі мною. Страх тікає. Віра – це ти ще не бачиш, але вже знаєш, що все буде добре. От як, наприклад, садиш насіння, а ти вже знаєш, що воно, вона вже стане квіткою або деревом, ну чимось воно точно стане. Я вірю, що Україна переможе, що буде на землі весь мир. Бог створив таку красиву землю для того, щоб ми милувалися нею, дивилися на неї, любили її і допомагали їй. Щоб люди могли допомагати один одному і любити один одного. І ще є така приказка, що е, якщо людина щаслива, то і Бог, мабуть, щасливий.